Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що реально робить нас щасливими. І це не те, що ми зазвичай собі уявляємо. Коли тобі погано, здається, ось би на море, ось би мільйон гривень, ось би хтось прийшов і зробив би мене щасливою. Але знаєш, що я помітила? Справжнє щастя у дрібницях. Ось десять речей, які змінили мій настрій і стан душі. Може, тобі відгукнеться. Перше – ранкова кава з корицею. Улюблена чашка, тиша і сонце на підвіконні. Це мій ранковий ритуал, і я кайфую. Друге – списки вдячності. Щовечора пишу хоча б три речі, за які я вдячна. Навіть якщо день був важкий, завжди знаходиться щось світле. Третє – музика дитинства. Поставила плейлист з двохтисячних і все, я знов танцюю, як у шістнадцять, ностальгія лікує. Четверте – щира розмова. Одна проста розмова з другом чи навіть випадковим знайомим іноді дає більше тепла, ніж серіал і ванна з піною. П'яте – прибирання з музикою. Неочікувано, правда? Але коли в кімнаті чисто і пахне свіжістю, відчуття, що і в голові прибрано. Шосте. Теплий плед, гарячий чай і нічого не робити. Дозволити собі хоча б півгодинки, нічого не робіння – це теж розкіш, особливо якщо завжди в ритмі встигнути все. Сьоме. Улюблений одяг. Навіть якщо я нікуди не йду, я вдягаюсь гарно. Бо чому б і ні? Я ж не тільки для людей гарна, а й для себе. Восьме. Маленькі цілі. Типу зробити зарядку, прочитати п'ять сторінок, подякувати собі в дзеркалі. І знаєш, це дає сил рухатись далі. Дев'яте. Посмішка незнайомця. Іноді просто дивлюсь на людей, і якщо хтось усміхається, день вже вдався. Десяте. Обійми доньки. Обійми – це завжди відповідь, навіть якщо обіймаєш когось, або навіть подушку. Так що мораль проста. Щастя – це не результат, це стиль життя, це щоденні, щоденні мікрорадощі, з яких ти й складаєшся. Почни їх помічати і побачиш, світ зміниться.